Тож ми вирішили провести експеримент, звернутися до трьох ворожок, яких знайшли у гуглі, і спитати про долю мого уявного чоловіка Анатолія, фото якого нам люб'язно згенерував штучний інтелект.
Я відчуваю, що це буде епічно.
Така карта, якби йде емоційне вигоряння в людини повністю. А іменно апатія в нього дуже велика.
Як бачите, навіть несправжній людині зараз живеться нелегко.
Ну, щось якась і печаль, і пустота у нього якась падає. А він женатий був?
Да, да, був один раз. Ну, це вже у нього другий шлюб.
У нього є дитина.
Да, да, є е, е, син.
Син не бачу, він русявий. Загроза полону дуже велика, і вона мене бентежить більше.
Ось такий у нас вийшов експеримент. Три ворожки абсолютно не здогадались, що вони ворожать по фотографії, яка згенерована.